Сатану потрібно виганяти. Такі слова сказав Ісус Христос, Бог, який був в тілі на землі. І сам як приклад показав це, тому що коли він був спокушуваний сатаною в пустелі сорок днів сорок ночей, сатана хотів його вивести на душевний рівень. Ісус сказав: відійди від мене, сатано. Коли Петро вів діалог з Ісусом, тоді Ісус йому відкривав, що має статися в майбутньому, що він має прийти до Єрусалиму і там постраждати. І коли апостол Петро почав заперечувати, Ісус сказав: відійди від мене, сатано, бо тому що ти не думаєш про те, що Боже, а про те, що земне. Тому, любі, ми повинні розуміти, як діє сатана. Сатана, коли ще мав доступ до неба, він прийшов до Бога і осуджував Йова, наговорював, обливав його грязюкою. І так сьогодні сатана він діє в людях. І коли ми е, чуємо таких людей, які себе вважають віруючі, а вони осуджують, оскаржують, то відомо, чим наповнене їхнє серце – сатаною, духом сатани. Тому таких потрібно виганяти. Тому, кохання, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Це є церква живого Бога, який сам Ісус Христос дав владу наступати на всю ворожу силу зміїв та скорпіонів і сказав, ніщо вам не зашкодить. І підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава Юлії Салтаненко, щоб бути від Бога, тому що сам Ісус сказав, хто слухає Боже Слово, то від Бога, хто не слухає, то не від Бога. Амінь.